Друзі, радий вас вітати. Хочу презентувати вам дійсно гарний автомобіль на дизелі. Це Peugeot 3008 2010 року випуску. Автомобіль з одним власником в Україні. Цей автомобіль приганяли ми під клієнтів. Автомобіль в комплектації Allure. Хочу показати, бачите, рамочки у нас. Це ті старі рамочки, що ми ще використовували. Тобто це наша машина. Ми ще віддавали цей автомобіль на рамках. Якщо покопаєтесь в архіві нашого інстаграма, то знайдете, як, де і кому вона продавалась. Машинка проїхала по Україні трохи менше 20 тисяч кілометрів. Привезена була в грудні 2022 року. З того моменту і до сьогодні машинка обслуговувалась виключно у офіційного дилера в місті Суми компанії «Альянс». Встановлена 17-та літня гума, легкосплавні диски, гума 18-го року випуску з гарним протектором, хром-пакет. Автомобіль має передні, задні протитуманні фари, передні, задні парктроніки. Дуже красивий, в шикарному стані текстильний салон з такою уявною перфорацією, з такими візеруночками. Машинка в прекрасному стані з підігрівом передніх сидінь, резинові килимки, 4 склопідйомника, всі автоматичні. Автоскладання дзеркала при закритті, електрорегулювання дзеркал, звичайно, що є. Автомобіль має таке підспортивне шкіряне кермо. Також у нас отакі хромовані чи алюмінієві вставочки на кермі, дуже красиво це виглядає. Датчики світла, датчики дощу. Що привабливо, це розхід палива на цьому автомобілі. Вважаються ці машинки, ці мотори як економні. 7,8, бачите, середній розхід палива по місту на 100 кілометрів, 211 тисяч кілометрів оригінального пробіга, який підтверджується сервісною книгою за кордону, сервісною книгою в Україні, купою документів. Пробіг тут достовірно оригінальний. Екологія на місці. Електроручник працює, шторочка панорами закривається. Бачите, у нас шикарна панорамна стеля, двозонний клімат-контроль, холодить працює, дисплейчик показує, бо є нюанси по цим машинам, що дисплейчик бува не показує. Є проекція на лобове за допомогою такого віконечка, яке висувається. ТО бажано зробити. Також одразу, як тільки автомобіль заїхав в Україну, були замінені передні стойки амортизаторів. Ну, по салону питань зовсім немає, він начебто новий. Підлокітники, підстаканники, всі на місці, все класно. Шторочки на вікнах. Фаркоп. Досить цікаве рішення відкриття ляди, вона у нас двосекційна. Бачите, низ вверх відкидається, це класно. Шторка в багажнику є. Плюс така фішечка з полочкою. Ми можемо регулювати підлогу цього автомобіля на три положення, зробити його глубшим або ж зробити його високим, цю підлогу багажника, для того, щоб ставити зручніше було наші речі. Плюс додаткова підлога. І цей автомобіль йде в комплектації з домкратом і з пінокомпресором. Бачите, один великий пінокомпресор, який заміняє докатку і заміняє запаску. Машинка дійсно в шикарному стані, повністю обслужена, в класному кольорі, за 9 тисяч доларів, на красивих дисках. Дивіться, два ключі оригінальні. Ну, як я вже сказав, документація, сервісна книга, все на місці. Тож, друзі, дивіться, цікавтесь. Як по мені, машинка на всі 100 має влетіти. Тому хто перший, забирайте.